Привіт, друзі! Що хотів вам сьогодні розказати по кроликах, по самочках, самцях і з тими по поводу тих проблем, з якими ми зіштовхнулися протягом цього року. Як ви вже слідкуєте за каналом, то бачили, скільки нас цього року бід спіткало з тими кроликами, через що ми пройшли, ще такого ні одного року не було. Повірте мені, що я за цих 6 років, перший рік я взнав стільки препаратів, з якими можна працювати, борючись з тими чи іншими проблемами. За цих 6 років я перший рік взнав стільки багато людей, які пройшли вже ці хвороби і могли щось підказати нам. Досвід за цей рік у нас немалий. Можемо з цим всім поділитися. Вам також бачу, пишуть мені, що знаю, тим раджуся, розказую, чим користуватися навіть тими самими чи вакцинами, чи препаратами. Впродовж цього року, цих півроку, може навіть більше, що можу вам сказати? Яка б вас біда не спіткала з кроликами, чи це якась вірусна, чи це бактеріалка, чи це з комбікормом щось, чи це з водою, чи це з повітрям, чи з погодніми умовами, не зупиняйтеся. Тому що перші хвороби, знаєте, як тільки щось до нас заходить, навіть при тому першому ВГБК, що я замітив, тільки проблемка зайшла до нас в приміщення, тільки кролики почали хворіти, почали слабнути, пропадати, так, зразу такий шок, не знаю, що робити, перестаємо ми працювати, все, дивимося, що буде, і воно помаленьку падає, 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 але все одно впродовж тих 2-3 тижнів, поки ця проблемка була, і я з нею боровся, тих самих самочок, те саме поголів'я потрібно було годувати. І повірте мені, якщо воно вже зайшло у приміщення, значить воно вже по всьому приміщенні функціонує, і те, що ви знаєте, будете запускати там самчика чи самочку до самця, до самочки, ну, парувати, повірте мені, я думаю, ви вже гірше не зробите, тому що воно вже в приміщенні є. І воно вже так працює, і ви тим, ну, не заразите. А я побоявся, ну, коротше говоря, кролики вже, можна сказати, якщо так грубо кажучи, інфіковані, чи там вже заражені вірусом, чи як це можна ще сказати, це грубо, але правда то є правда. Просто дивимося тільки в кого сильніший імунітет. Запліднюємо, працюємо, тому що ті самі кролики їдять той самий корм, їдять ті самі ваші гроші. Я так замітив, що якщо є десятки самочок, вони їдять десятки тисяч, десятки тисяч бабла просто вилітають в повітря. І потім за тих 2-3 місяці, поки знов запустите, поки вони родять, поки місяць після відсадки, там місяць біля самки, місяць відсадки і далі, то їдять страшну силу грошей, і це є неекономічно вигідно. Перша хвороба геморагічка. З'їли, поки нагнав, Пастерельоз, щось вибив, з'їли, поки нагнав. Оця хвороба зайшла, я не знаю, що це таке. Я вроді би поняв, вроді спинив, вроді все добре. Що було, як було, не знаю. І розібратися в цьому, якби до кого не телефоную, і в нас скільки ферм тут є кролячих. І ніхто не може сказати, що це таке, тому що основна причина яка? Що в нас з кроликом в Україні не працює ні одна лабораторія. Переважно всі працюють там з курми, з індиками, свининою, а з кроликом ні. А тому що кроликів в нас мало, і з кроликом в нас тут ніхто не хоче займатися, тому що в кролики треба вкладати бабло. Тобто, я вам об'ясню. Телефоную я в одну лабораторію, мені там люди, ті, що займаються курми, індиками, підказали, є класна лабораторія, вони роблять аналіз, здаєш туди, вони тобі все знайдуть. Якщо в тебе там якась є хвороба, якась інфекція чи якась бактеріалка, вони тобі, каже, зроблять аналіз там загальний і подивляться, на які в тебе віруси буде в тебе в твоєму приміщенні чутливість. Наприклад, той самий тетрациклін, діюча речовина, може бути слаба. А, наприклад, я казав, так як в мене фармазин працює краще, тому що він на основі тилозину, то краща реакція. Але є ще ж купа різних інших діючих речовин, які ми ще не попробували, тому що ми знаємо за такі стандартні, ті, що є в любій ветаптеці, а от за щось крепше, краще, може й дешевше, то ми того всього не знаємо, тому що десь там хтось вдома попробував, йому комусь помогло, є дія до того чи іншого препарату, а я того не знав. Хтось там сказав, що в когось там помогло, я починаю його купляти, дії нема, воно не працює. І тоді я не знаю, що робити, тоді починаєш, одні кажуть, вибий все, тому що все, то вже ти його не спиниш. Я починаю методом тика, там одну партію на один ставлю антибіотик, другу на другий, третю на третій, четверту на четвертий, і тоді вже щось починаю там знаходити. Але ті всі антибіотики, ті всі препарати коштують багато бабла. І щоб знати, що щоб у вас там в далекому майбутньому не було тієї чи іншої хвороби, то краще взяти кролика, здати його на аналіз, хай вам його розберуть, як то кажуть, по молекулам, але вони на сьогоднішній день не розберуть. А чого не розберуть, я вам розкажу. З кроликами в Україні в нас працювати ніяка лабораторія не хоче. Вони вроді роблять тобі аналізи, але роблять не крепкого, тому що вони там кажуть, так як мені об'яснили, каже, ми маємо там обладнання, маємо спеціалістів, але для того, щоб тобі оприділити, чи в тебе якийсь віруснячок, чи в тебе там щось інфекційне, то, слухай, каже, ми тобі того не оприділимо, тому що нам треба докупити ще якихось там речовин діючих, щоб зробити посіви і оприділити, що в тебе там за така штука. От каже, По курях в нас дуже багато в Україні ферм курячих, бо всі сидять на курях, курятина дуже дешева, так що її є вигодно робити, тому що є постійний потік курятини. Вони там собі з кожного курятника собі курочку відправляють, оприділили, які хвороби функціонують в приміщенні, який препарат можна протидіяти при такій чи іншій там хворобі, в тому чи іншому приміщенні, і коли буде там якась хвороба прогресувати. Вони вже все знають, вони вже готові до того. А в нас хто таке робить? А ніхто. Тому що в нас з кроликами ферм таких великих дуже мало. Деякі є, що працюють, але вони не хочуть, да, щоб вкладати гроші і передавати. Вже коли є проблема, то тоді перше що? Геморагічна. Все, нема хвороби. Якщо кролик просто дохне і він без поносу дохне, значить по-любому геморагічна. Ні, якщо там, звісно, трошки смердить, то ще може бути пастерельоз. Ну якщо не смердить, та по-любому геморагічна. Бо в нас якби спеціалісти, от дасиш любу там міську там, чи як вона називає, обласну там, чи ще якусь цю лабораторію, вони ж більше ніякої не знають хвороби. Це вже останнім часом вже знають пастерельоз. А ще ж є, я ж вам казав, купа, маса інших хвороб, яких не то, що навіть ми, навіть вони того не знають, бо їх так вчили при колишніх там часах, що є тільки там міксоматоз, пастерельоз, геморагічна. Все. Більше вони нічого знати не можуть. Мені от сказали, каже, хочеш, ми закупимо обладнання, бо я дзвонив на лабораторію, що може навіть будемо передавати декілька кроликів, щоб вони просто глянули і просто так, знаєте, не на молекули, але зробити загальний аналіз, щоб подивитися, з якими групами антибіотиків нам буде краще працювати, до яких буде чутливість. Нам сказали, таке зробимо, а вже на молекули і вже там, що в тебе колись там через рік щось може проскочити, ми тобі того не зробимо, тому що треба закупитися тими препаратами, а вони стоять бабло. Добре, вони стоять, кажуть, ми тобі зробимо кролика, ще там двом людям зробимо кролика, одному, другому, третьому, щоб ти розумів собі, каже, препарат коштує багато трошки грошей. І каже, вдруг прийде нам тільки 3-5 кроликів, і все, більше нам кролика не прийде, все з кроликами буде добре, потоку постійного немає, бо нас, ви ж самі бачите, як нас ферма, то вона запустилась, то вона закрилась. Як казав до мене один в групі недавно писав, каже, на одне місце одної маленької ферми, там чоловік займався, займався, все, закрився. Багато інших ферм маленьких знову починають функціонувати, знову працювати. Проблема, ще раз кажу, що в нас ніхто не робить нормального аналізу. Давайте, якщо ми зробимо і нам це допоможе, давайте я вам потім розкажу, якщо співпраця піде з цією фірмою, що робить аналізи. І тоді, якщо це все запуститься, То давайте будемо відправляти туди, щоб вони робили аналізи, і тоді кожен буде мати свої діючі речовини і будуть спасатися. Давайте так, якщо нам це допоможе, якщо ми беремо там декілька своїх кроликів, здаємо на аналіз, вони нам оприділяють, я вам скажу, як оприділяють. Наприклад, здаєте ви там 2-3 кролика, вони беруть від тих кроликів, якось вони називають там пат чи бат матеріал, роблять висіви якось там, мазки, чи як там воно називається, внутрішні органи, роблять висіви, який антибіотик і яка його дія на, точніше, того чи іншого антибіотика на ваші кролики. І тоді пишуть там тетрациклін, така там 15-17%, там, наприклад, окси, ще там скільки процентів, там, наприклад, тилозин, більше чуть процентів, так як в мене, наприклад, там ще якась група, ще більше процентів. Вони вам просто відправляють аналізи і кажуть, отакі-такі, в тебе ця, як вона називається, чутливість до таких-таких в процентах. Це, каже, ми тобі зробимо просто загальний, чим ти можеш лікуватися. А вже якби ми могли би там згуртуватися, відправляти постійно кролика, так, постійний потік, якось там, там не просто так, що зателефонував і сказав, слухай, хочу там кроля відправити, чи можете таке зробити? Ні, там ви пишете листа, що ви можете працювати, там у вас є 50, 60, 70 самок, можете раз в місяць там відправляти кролика, і вам будуть там казати, от того кролика те і те, пишете листа, якби вони дивляться, що ви там серйозно до того відноситеся, це якби так, 70-80 кроликів, самочок, це ну, не дуже серйозно. Це коли вже там 200-300, то я думаю, вже ті люди готові вже трохи платити. Казали, деякі до мене казали, що я готовий навіть кожен тиждень відправляти, але через те, що має дуже багато самочок. А є ж у нас такі ферми, що там по тисячі самочок стоять, і я думаю, що вони з кимось все-таки працюють. Ну, я так надіюся, що працюють і так роблять їм там аналізи. Не то, що там наугад взяв там одного антибіотика і з початку до кінця на ньому валиш, і все, і каже, все, він у мене працює, ніяких цих немає. Я думаю, мені би було б цікаво просто знати, що в тебе тут твориться і що, як з цим боротися, як цьому всьому запобігти, щоб не було тої чи іншої ситуації. Якщо нам вийде, нам зроблять, нам підійде, то я вам обов'язково за це розкажу. Ви напишіть, чи вам це таке буде цікаве. Приблизно нам сказали, такий аналіз буде стоїти 200 гривнями. Вони, до речі, можуть зробити аналіз комбікорму, вони, до речі, можуть зробити, ну, так само мається на увазі на токсичність, там, чи його можна вживати кролика, на протеїн, там, вологу, ну, коротше, на все. Так само воду вони можуть на аналіз зробити, так само кал ви можете відправити, послід, теж можуть аналіз зробити і виявити, що там в ньому є, чи може там кокцидії є, чи глисти, чи ще щось. Ну, можуть розібрати це все. А от іменно, що кроля на молекули, і що у вас там десь там доля малесенька є, якісь там хвороби, вона тільки но в зародженні, а ви за то не знаєте, то тільки тоді, коли вони вже скупляться, тоді вони вже зможуть вам зробити такий Молекулярний аналіз вашого кролика. Так що, якщо цікаво, пишіть в коментарях. Ще краще додавайтеся в групу, я там напишу, що це за фірма. А ви собі, якщо там маєте можливість навіть вже відправляти, то вже можете з ними зв'язуватися і собі там писати того листа. І вже казати, що слухай, я на повному серйозі буду завжди відправляти. Тому що люди працюють з курми і відправляють, кажуть, постійно. Кури, індики, свині постійно роблять такі аналізи. Кажуть, слухай, ну бомбезна, лучшої фірми немає. І роблять гарно, якісно. І каже, справді, якщо препарат, каже, такий, вони там назначили, що є там така чутливість, ми його, каже, беремо, цак, і все. Да, помімо того, що вискакують інші проблеми, але так як вони написали, що є чутливість найкраща до того, значить, розумієте, краще заплатити дві і знати, яким користуватися, ніж я платив там раз на 3 тисячі, заказав, раз на 4, раз на 7. Я заказую, воно не працює, я заказую, воно не працює, та йоли-пали. І потім давай щось дешеве, чим подешевше, якось там запобігти тій проблемі. При будь-якій хворобі не варто з кроликами зупинятися, особливо тим, в кого дуже багато самочок, від 50 і більше, тому що дуже тяжко воно наганяється і під час того всього дуже йде багато бабла. Ну, сила бабла йде, і його дуже тяжко потім назад наздогнати. Да, якщо у вас там 10-15 самочок, то краще їх взяти, позбутися, все просто продезінфікувати і все. Я не мав цього змоги того зробити, тому що мені треба було знати, що за проблема, тому що воно було не страшне. Щось не страшне, тому що вся середина, це було не отравлення, я не міг поняти, що це таке, вся середина була чистенька, без ніяких уражень. Легені в нормі, печінка в нормі, нирки в нормі, ну все було в нормі, селезінка. У мене тут не було такої там вескої причини це все зупиняти. Я шукав, я знайшов найдешевший препарат, найдешевший вихід, вроді би зупинилося. Як буде далі, так само не знаю. Щоб знати надалі, що це таке, ми рішаємо зробити аналіза. Якщо він нам допоможе, значить будемо з фірмою працювати далі. Ну, думаю, на сьогодні це буде все. Кому сподобалося так, кому не сподобалося, вибачайте, як можемо, так і розказуємо. Підписуємося, коментуємо. Також група в нас є в Телеграмі. Заходимо в групу, підписуємося. Всім пока, на все добре, слава Україні, героям слава!